Вітаю! Продовжуємо розширювати Руську імперію в Empire Total War. 14 серія. І в нас вона розпочинається із оборони Варшави. 13 серія закінчилась також її обороною, але зараз, якщо перед тим її атакували австрійські війська, тепер їх атакують якісь повстанці. Через те, що невдоволення у Варшаві, тут постійно з'являються повстанці, і от ось вони хочуть відбити Варшаву. Так що давайте ми не дамо їм це зробити. Давайте хай вони збігають, я от просто це не знаю. Вони ж не будуть штурмувати стіни. Чи будуть? Схоже на те, що будуть. Так, тоді це сюди загін. Так, ось сюди їх. Ага, оцих сюди. Так, ці сюди переміщуються. Так, зав'язався бій. Боже, чому ви так повільні? Не думав, що вони так будуть атакувати. Давай. Так, ці не знають, що робити. Погано.
Їх тут ще більше дереться. Так. Автострільба. Так, прилітає, але щось. А, нормально. Так, начебто цих потихеньку то і збивають. Так, я пропоную трішки відійти. Так, що у нас захоплена споруда, яка? Ворота. Давайте швидше. Так, здолали начебто цей загін. Так, цих перебили. Ті відступають. Ну, давайте. Чи добре. Так, цих наче розбили, так? Чудово, чудово. Так, там десь ще арта була. А ось ще тут. Ось арта. Тут ще багато підкріплень. Так, нові заходять. Цих відводимо. Це хто такі? Ага. Так, давайте, давайте, хлопці, стріляйте. Слабенько, слабенько. Боже, чому ви так повільно відступаєте? Давайте швидше, швидше. Так, ставайте. Фалангу, скажімо так. Тільки фаланга повинна сюди дивитися.
Угу. Хлопці, які ви молодці, от чесно. І все рівно дивляться в іншу сторону. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, відходьте сюди. Ми піхоту вишукаємо. Не розумію, частина... Чи це якийсь глюк, можливо. Давайте, стріляйте. Так, назад. Вогонь. Так, нормально так трішки. І це треба видвинутися вперед. Цих потихеньку розстрілюють. І цих розстрілюють нормально. Так, нормально. О, прилетіло. Цих розстрілюють. Тих розстрілюють. Так, ще якісь тут зависли. Ви так будете? Так, я думаю, ці полки треба сюди. Цей автомат ми вимикаємо. Ага. Так, приймаємо рукопашну. Давай сюди допомогу пришлем. Надійна піхота повинна впоратися. Але прапороносця в нас тут вбили, здається. Ні, хоча ще це польська прапороносця вбили. Так, давай так, вишукаємо. Вишиковуємося. Ні, стоп. Тут не зрозуміло. Куди оці прямують. Так, гармати сюди.
Так, якщо вони ось так збираються вриватися. Хай вриваються. Давайте, хлопці, оп, прилетіло. Дурненькі. Так, і два полки сюди. Так, цей полк ось так. Переслідуємо. Ні. Треба вишукуватися. Так, а цей прямує ось так. Так, лінійна піхота сюди. Тих сюди. Так, а ви там когось наздоганяєте? Наздоганяють. Нормально. А ну доб'єте? Не добили. Ну, нічого страшного. Так. Ого. Ці збираються в рукопашну. Не розумію, нащо та рукопашна. Так, кому тут стріляють? Ага. Де? На них. І цих сюди. Вдарте їм. Так. Добре, що не по нам стріляють. Давайте, давайте, давайте. Куди ви? А. Так, давайте, добивайте. Та наче добивай, хоча я помітив, що артилеристи достатньо непогано воюють.
80 бійців втратили. Взагалі ні про що, але трішки тут залишилося. Гавриків. Так, інтелектуальний поступ, суспільний договір. О, фізіократію дослідили ми, так. Так, фізіократію Ні, фізіократію ми досліджуємо. Так, достаток для всіх ферм. Давай це тоді дослідимо. А Магдебург майже досліджує стрільбу шеренгою. Два ходи залишилося, і ми будемо нормально так нагибати. Страй робітників Силезія. Угу. Так, ми Силезію захопили минулим ходом, це дуже добре. Так, тільки від війська нічого не залишилося, а так все добре. Так, що у нас тут? І тут від війська нічого не залишилося. Я думаю, треба найняти ще гарнізон. Так, ну, у нас тут ще кавалерія буде. Так, також і поповнюємо. Так, тут три полки є. Полк один є. А ось тут ще полки з'явилися, добре. І нам по можливості. Так, гармати лікуємо. Лінійну піхоту лікуємо, так, добре. Леон Фога ми перекинемо в Варшаву. Так, щоб у нас там був командуючий. Так, вдала операція. Ферми, що орендуються. Ага. Так, ферми ці треба відновлювати. Ага. Московити йдуть. Так, цих ми можемо знести. Давай ми відразу це і зробимо. Автоматичний бій. Є. Так, все нормально. Так, поповнюємо потихеньку війська.
Zu euren Diensten.
Шпіонаж.
Verfolge das Ziel.
Так, вдала операція. Ага, ну тут зрозуміло. Естонські заколотники. Оу. Поповнюємо ці полки. Так, отак поповнюємо. 480, 166. Давай цима доб'ємо. Є. Відводимо назад. Агент убитий. О, там ще якось агента вбили. Прикольно.
Та що ти будеш робити? Ну, тут уже перших приймають. Оп. Є, побігли. В принципі, можна було трішки і не так робити. Так, трішки можна було не так робити. Так, полізли. В рукопашну. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так, тут два полки наступає. Так. От, тут погано, що один полк приймає проти трьох. Так. Я маю надію, зараз ці побіжать. Якщо командир загине, то дуже погано буде. Так, але так. Тут зараз мають не витримати. Тут 4 полки, тут 3 полки наступає. Так. Давайте, давайте, хлопці.
Так, два полки побігли. Сюди. Сюди. Ще три полки залишилося. Так, побігли, так? Так, біжать, біжать, біжать полки. Давайте, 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 ура! Так, командирський полк норм. Тікають, тікають. Добре. 130 бійців ми втратили, 700 знищили. Вдала операція. Льодовське угіддя. Так, оцих би знищити хлопців, що вони тут не бігали. І я думаю, тут би ось так би не завадило. Так. Поповнюємо і, мабуть, ще треба наймати. А, тут піхоти, в принципі, небагато. Так, що у нас по військам тут? Так, ми можемо всім виступити військами. Так, 727 проти 83. А, нормально. Ну, тут кавалерія. Так, якась є там гармата. Так, максимально розтягуємося. На фланги кавалерію. Так, ось так. Давайте швидше, бо нас розстріляють так. Так.
А що ж ви по своїм стріляєте? Ой, боже мій. Вже Friendly Fire тут. Так, є. Капець. Ну, давайте. Так, обідненько. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, вперед. Задовбаної гармати. Так, цю гармату треба знищити. Так, вперед на гармату. Так, не стріляти. І ці дві. Вбито ворожого генерала, добре. Куди ви? Куди? Ой-ой. Так, тут ще б'ються. Диви, який безсмертний. Биться хоче. Давай, добивай його. Ну, трішки втратили бійців, але не смертельно. Чудово. Так, держава знищена, імперія великих моголів. І армія московитів хоче взяти Вільно знову. У них тут гармати і 4 полки, 5 полків піхоти. Ну, а в нас покоцані полки. Нічого не зробиш. Будемо якось приймати цей бій. Але вже в наступній серії. А ви були на каналі Ігри і Теорія. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментуйте.